Ці супутникові знімки, які доступні у публічному просторі, які безкоштовні, вони дуже низької якості, і там неможливо розгледіти нічого, окрім того, що була велика пожежа. Поки об'єктивно Фламінго виглядає як максимально прагматичне рішення, і вибір бити для, ну, на стадії перших таких ударів, тобто ми, скоріш за все, мова йде, що зараз виріб лише знаходиться, ну, скажімо так, у піддослідній експлуатації, називаємо це так. Коли, ну, Україна просто немає полігона, щоб випробувати її нам на три тисячі кілометрів, так, і так, щоб на тому кінці полігону були ще й російські засоби РЕБ. Але є, є реалії війни, тому можна одразу використовувати, ну, якби одразу випробовувати цю ракету безпосередньо по ворогу. І так, спочатку удари будуть не на значну глибину, тому що необхідно забезпечити об'єктовий контроль. Тобто бачити, як вона летіла, як вона пройшла всі точки закладеного маршруту, як вона прорвала протиповітряну оборону противника, справилась з його засобами радіоелектронної боротьби. І, звісно, коли мова йде про ураження прибережного об'єкту у поки окупованому Криму на Перекопі, то це легше зробити, ніж, наприклад, одразу там фіганути нею кудись там вглиб Російської Федерації, там на максимальну дальність, і, а потім не розуміти, а що там відбулось конкретно.